Гучний скандал розгорівся у Старокостянтинові, що на Хмельниччині. Місцевий депутат звинуватив намісника Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря УПЦ МП у вбивстві військового. За словами депутата, священник побив солдата до смерті під час спільного вживання алкоголю. Але поліція має зовсім іншу версію події. Телеграф з'ясував результати судмедекспертизи та деталі інциденту. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись правду про те, що сталося в монастирі. Докладніше далі. 3 серпня у Хрестовоздвиженському чоловічому монастирі знайшли мертвого військового. Депутат міської ради Сергій Жмурко написав у Фейсбук, що солдата вбив архімандрит Іоасаф Горкавчук. Мовляв, священик побив військового під час спільного розпивання алкоголю. Депутат також заявив, що настоятель монастиря не цурається мирських задоволень і що у монастирі монахів неодноразово ловили за вживанням алкоголю. Жмурко навіть звернувся до головного поліцейського Хмельницької області Руслана Герасимчука з вимогою розслідувати інцидент. За його словами, це вже не перший скандал. У 2022 році в монастирі вже була бійка через алкоголь. Тоді місцеві монахи теж випивали. Телеграф звернувся до поліції за офіційною інформацією. Начальниця прес-служби поліції на Хмельниччині Інна Глега спростувала слова депутата. Тіло дійсно було знайдене на території монастиря, але причина смерті зовсім інша. Лікарі зробили розтин і з'ясували, що військовий помер від гострого панкреатиту, раптового запалення підшлункової залози. Жодних тілесних ушкоджень, які могли призвести до смерті, на тілі чоловіка не виявлено. Причина смерті не пов'язана з побиттям або насильством. Після оприлюднення результатів експертизи депутат Жмурко знову написав у Фейсбук. Він не відмовився від своїх звинувачень. За його версією, спочатку всі разом пили алкоголь. Потім священник та монах почали бити військового. Коли солдату стало погано, вчасно не надали медичну допомогу. Депутат стверджує, що на тілі військового все ж таки є сліди побиття. За його словами, неадекватного і п'яного настоятеля монастиря та його монаха після взяття пояснень просто відпустили з поліції. Жмурко вимагає притягнути їх до відповідальності за побиття та ненадання медичної допомоги. Може, ще б і врятували військового медики, написав депутат. Після поширення інформації про вбивство поліція Хмельниччини офіційно спростувала ці дані в соціальних мережах. Ця інформація не відповідає дійсності, повідомили правоохоронці. Поліція ще раз підтвердила, що причиною смерті 51-річного чоловіка став гострий панкреатит. За цим фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за статтею 115 з пунктом «Природна смерть».
Правоохоронці продовжують встановлювати всі обставини події. Поки що офіційної реакції від самого архімандрита Іоасафа на звинувачення депутата немає. УПЦ МП також не коментувала ситуацію публічно. Пізніше у мережі з'явилось відео, яке нібито показує момент побиття військового. На записі чоловік у синій кофті б'є іншого чоловіка руками та ногами, а потім відтягує непритомного на доріжку. Тіло пізніше знайшли саме там. У коментарі під відео стверджується, що це запис з камер спостереження, де архімандрит Іоасаф жорстоко побив військового. Автори відео також припускають, що гострий панкреатит міг виникнути через численні удари в живіт. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Якщо ваші предки мешкали під час Другої світової на території тодішньої Польщі, у нас є гарні новини для вас. Президент Володимир Зеленський підписав закон, який надає статус депортованих тим українцям, яких у 1944-1951 роках насильно переселили з польських територій. Тепер ці люди та їхні нащадки зможуть отримати грошові виплати та повернути своє майно. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що і для кого саме змінить цей закон. Докладніше далі. Новий закон про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, стосується близько 700 тисяч осіб українського походження. Їх вивозили під час операції «Вісла» та інших примусових переселень того періоду. Причому незалежно від того, на якій стороні кордону ці переважно пересічні українці опинились після встановлення нових державних меж. Під час цих варварських операцій, які влаштувала радянська влада на чолі зі Сталіном разом з комуністичною Польщею, в українців забирали майно, обмежували права та змушували жити в спецпоселеннях. Відтепер право на відшкодування матимуть не тільки українці, яких депортували у 1944-1951 роках, а й також їхні дружини або чоловіки та спадкоємці, діти, онуки та інші родичі. Йдеться про територію сучасної Польщі, історичних Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Підляшшя, Любачівщини та Західної Бойківщини. Якщо досі зберігся той будинок, де мешкали ваші депортовані предки, і він вільний, вам його мають повернути. А якщо будинок повернути неможливо, наприклад, він не зберігся, то вам сплатять грошову компенсацію. Відшкодування проводять упродовж 5 років після ухвалення рішення, причому щороку сплачують не менше п'ятої частини від загальної суми. Але варто пам'ятати про те, що закон України може поширюватись виключно на територію України.
Тому йдеться про відшкодування майна депортованих українців, яке збереглося до наших днів лише на території сучасної України, особливо в гірських районах Закарпаття, Івано-Франківської та Львівської областей. Саме там проживали такі спільноти, як лемки, бойки та інші етнічні групи українців. Щодо майна, яке залишилось на польській території, то Польща офіційно визнала факт депортації українців і те, що ці дії були несправедливими. Тому ймовірно, що з часом польська сторона може розробити власний механізм компенсації для депортованих українців та їхніх нащадків. Також важливо знати, що компенсації за майно не отримають ті депортовані, яким держава вже надала житло за бюджетні кошти після повернення на постійне місце проживання. Щоб отримати компенсацію, заяви про відшкодування потрібно подати протягом 3 років після отримання статусу депортованої особи. Факт депортації треба підтвердити довідками від компетентних органів України, колишніх республік СРСР або Польщі. Скільки саме отримають депортовані українці та їхні нащадки, наразі невідомо. Кабінет міністрів ще має розробити детальний порядок оформлення виплат та повернення майна. Нагадаємо, що депортація українців з польських земель розпочалася 9 вересня 1944 року на основі угоди між УРСР і Польським комітетом національного визволення. Пізніше Конституційний трибунал Польщі у 2002 році, а Європейський суд з прав людини у 2004 році визнали цю угоду незаконною. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Дубайська поліція кришує нащадків російських мільйонерів, стверджує видання Telegraf UA. Українська модель розсекретила учасників та подробиці скандальної вечірки, після якої Марію Ковальчук знайшли у важкому стані. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись нову версію того, як травмувалась українська модель у Дубаї і яку гучну заяву про війну в Україні зробила мама моделі Анна Ковальчук. Докладніше далі. Зараз Марія Ковальчук перебуває у Норвегії та пересувається на кріслі колісному. В інтерв'ю ютуб-каналу «Осторожно, Собчак» українка розповіла, що приїхала в Дубаї зробити фотосесію та відсвяткувати день народження подруги. Після цього Марія планувала полетіти у Таїланд, але нібито проспала рейс. Так, під час виселення з готелю дівчина познайомилась з хлопцем Артемом, який запропонував їй провести час з його друзями в готелі, а потім полетіти разом в Таїланд.
Окрім Артема, там був його друг Олександр і дівчата Мілена та Олександра. За її словами, хлопці приїхали з вечірки та були напівтверезі. Але загалом упродовж доби все проходило нормально. Усі спілкувалися і нічого не передбачало біди, допоки хлопці не почали пити міцний алкоголь. Випивши, Артем і Олександр почали погрожувати, однак дівчина не сприйняла це серйозно. Тоді ж, за словами Марії, Олександра одягнула її сукню та покинула готель, а хлопці забрали інші особисті речі, серед яких був і паспорт. Ковальчук зазначила, що згодом Олександр і Артем не випускали її з номера та почали натякати на інтим, але вона змогла втекти з готелю. Хлопці побігли за нею, тож Ковальчук сховалась в одній з будівель, яка була недобудована. Далі дівчина нічого не пам'ятає. Вона припускає, що був удар по голові або її кинули з будівлі, але стверджує, що сексуального насильства не було. Також вона зазначила, що хлопці вживали наркотичні речовини. Після цього Ковальчук розповіла, що зупинила автівку, яка проїжджала повз. Небайдужі викликали швидку та поліцію. Також Марія додала, що Олександр і Артем є синами заможних батьків і ніде не працюють. Вони лише відпочивають і влаштовують вечірки в Дубаї. Як з'ясувало видання «Некста», фігурантом справи є син донецького бізнесмена Олега Папазова Артем Папазов. Також там були росіянин Олексій Крашенніков, який не брав участь у вечірці, білорус Олександр Лоптицький, російська блогерка Олександра Мерцалова та уродженка України Мілена Долганова. Мама Марії Анна Ковальчук розповіла, що Папазова затримали у цій справі, але доволі швидко відпустили. За її словами, це сталося після дзвінка згори. Вона припускає, що слідчі дії просуваються повільно через хабарі з боку Папазова. Водночас жінку здивувало те, що на її доньку напали саме слов'яни, росіянин і білорус, а не жителі УАЕ. Жінка обурена, що представники так званих братніх народів могли так жорстоко вчинити з її дочкою, а війну Росії проти України назвала політичною. Нагадаємо, що історія з Марією Ковальчук почалася в березні 2025-го. До Об'єднаних Арабських Еміратів у грудні 2024 року вона приїхала, щоб працювати моделлю. У березні 20-річна українка протягом тривалого часу не виходила на зв'язок із рідними, тож її мама забила на сполох. Постраждалу знайшли на узбіччі дороги, після чого відправили в лікарню Дубая у важкому стані. Представники українського консульства повідомляли, що дівчина перенесла кілька складних операцій. Українська поліція, за даними ЗМІ, розпочала кримінальне провадження за статтею про торгівлю людьми. Винуватцю загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.